Я пам'ятаю, як я отримав 5 кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець. От Питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі. Тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, у цей момент, ти, знаєш, віриш ти чи не віриш, в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію взагалі в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста був, ніж довірую, що не дивлячись там на Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що вже нічого не спасе. Ні позитивне міркування, ні якісь стану думки, ні зв'язки, ні фінанси. Нічого тебе не врятує. Ти, ти, як вже уходиш з цього життя, тут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися, і це Бог. Тобто. По-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя отак пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обідав, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив. Поняв? Не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стийно в цей момент стояти за себе. Це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра кирпича на нього може впасти, що угодно може статися. Щоб тебе не дуже сильно душа вложила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх це типу, тачки, там, машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував. Бо ти думаєш, що ти в цих аспектах твоє молодець красавчик, ти можеш виходити з цього життя а, дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що все цим закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. <кхе> І всі будемо відчувати одне плюс це те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я такий пережив, а з одной, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, що я буду відчувати в кінці цього життя вже. От, оце от найважливіше. Це інше, воно вже второстепенне, це найключове.